Виконується корекція дефіциту медіального жирового пакету. Але такий тип вікових змін має перевагу. Нам треба чоловічу корекцію з майже горизонтальною лінією вилиці. Поїхали! У даного пацієнта виконується корекція дефіциту медіального жирового пакету, бо саме недостатній об'єм цієї ділянки і анатомічні особливості впливають на формування глибоких носогубних складок. А це була одна із основних причин звернення Андрія до нас в клініку. А разом з невеликою кількістю підшкірно-жирової клітковини та вертикальними дермальними заломами вони надають обличчю втомлений вигляд. Але такий тип вікових змін має перевагу. Це чіткий овал, який вкупі з гарною формою черепу та відсутністю асиметрії надає обличчю породистий шарм. І тут Radiesse як універсальний продукт ми використовуємо в чистому виді на надкісницю для відновлення втрачених об'ємів, так і в розведенні один до одного, як біостимулятор для ремоделювання позаклітинного матриксу та реалізації його колагеностимулюючої дії. Що по кількості? Один препарат 1,5 мл піде на глибокі ін'єкції та 3 мл два препарату Radiesse на ретикулярну дерму для стимуляції, бо ми пам'ятаємо про правило долоні. 1,5 мл препарату на один бік. Корекцію дефіциту медіального жирового пакету ми проводимо з точки проекції носощічної борозди, але пам'ятаємо, що робимо підтримку зв'язки мікроболюсами, не вводячи препарат на всю площину, бо це не жіноча корекція з формуванням щічок-яблучок. Нам треба чоловічу корекцію з майже горизонтальною лінією вилиці. Radiesse в розведенні працюємо з всією площею тканин, але акцент робимо на так званій латералізації, тобто роботі в нерухомій зоні S3. Попереджаємо пацієнтів про ризик гематом, який пов'язаний з такою віяловою методикою введення продукту, та обмеження, які на них чекають, а також про часові рамки настання ефектів. Поїхали! Я дуже щаслива, тому що пацієнт повернувся до нас на другий етап. На першому етапі ми провели ботулінотерапію, провели введення філерів для корекції дефіцитних об'ємів в невеликій кількості, всього 1 мл на виличну ділянку і 1 мл препарату Belotero Volume на корекцію носогубної складки. В техніці сендвіч ми скомбінували два препарати З лінійки Belotero, Belotero Volume глибше і Belotero Balance поверхневіше. Я бачу вже позитивні зміни, але мені дуже цікаво, як це у нас сьогодні відбудеться. Бо сьогодні ми будемо, власне, вводити наш головний препарат, препарат Radiesse, в двох варіантах. Глибоко на надкістя в виличній ділянці та поверхнево в ретикулярну дерму з ціллю біостимуляції та ремоделювання позаклітинного матриксу в розведенні один до одного. До таких процедур ми завжди ретельно готуємося, тому що канюля – це не завжди наш товариш. Ми використовуємо канюлю в віяловій техніці і маємо фактично великі проходи по 5 см. Тому саме головне – це профілактика інфекційних ускладнень. Тому що після радієсу такі ускладнення, як вузлики і гранульоми, бувають вкрай рідко. Тому подвійна обробка, спирт і хлоргексидин, і готуємо поверхню до роботи. І так ми використали три препарати гідроксіапатиту кальцію Radiesse. Ми вводили його поверхнево, і інструментом нашого введення була канюля. Канюля 25 гейдж. Тому що основна маса, два шприця, вводилося в ретикулярну дерму, це достатньо поверхнево, і для того, щоб гарно і без супротиву обробляти ці ділянки, ми застосовували канюлю 25. Це менш болюче. Але, тим не менш, ми мусимо проговорити з пацієнтом постпроцедурний режим. Нам дуже важливо, щоб не було інфікування. Нам дуже важливо, щоб пацієнт не відвідував бані і сауни. Нам важливо, щоб пацієнт не відвідував мінімум 3 дні спортзал і вів раціональний спосіб життя. Треба донести до пацієнта також інформацію, що у нього можуть бути гематоми. Це нормально. Те, що у нього буде набряк, це те, чого ми очікуємо найближчі 3 дні, і це також норма. Але ми мусимо проговорити з пацієнтом, що час настання нашого очікуваного ефекту – це 2-3 місяці. Тобто перші результати ми бачимо вже, але через 2-3 місяці ми будемо мати кінцевий стабільний результат від колагеностимуляції.